Після відкриття дев'ятої міжнародної конференції «Нудека двадцять двадцять чотири» український політик та громадський діяч Микола Томенко зустрівся з ліцеїстами. На зустрічі він презентував і подарував бібліотеці ліцею кілька своїх книг. Цікавою та пізнавальною була частина лекції, присвячена хорошим русским. І тут він навів кілька цитат із своєї книги «Міфи та таємниці останнього гетьмана України». Цією темою захоплювався і Павло Скоропадський ще на початку двадцятого століття.
Проти Путіна це хорошо, ну мало. Треба визначати по його ставленню до України. Він визнає Україну, визнає територіальну цілісність нашу, яке ставлення його до Криму і так далі. Оце це важливе питання для нас, як для українців. Тому що ти можеш бути Путін, проти Путіна і бути імперцем за Російську імперію і за Малоросію, розумієте? І от е, цікава штука така, ну, він російською це написав, я переклав, каже, що, можливо, він помилку допустив, що вірив, що ці росіяни, які проти Леніна приїхали в Україну, вони допоможуть будувати Україну. І що він отримав? От він в спогадах своїх пише. Картина така: приїжджає змучена людина з комуністичного раю з Росії в Україну. Після приїзду ця людина мовчить, спить, їсть, п'є, це його перша стадія. Друга, хвалить, переконує, що Україна прекрасна, мова милозвучна, клімат хороший, Київ красивий, уряд ефективний, все розумно. Одним словом, потрапив в рай. За цей час він встигає побачити декого з раніше прибулих, хороших русських. Ну, це я від себе даю. І ось так, бо термін тоді такого не було. І ось так тиждень через два він переходить в третю фазу. Він ще веселий і люб'язний, однак зауважує, що все тут добре у вас в Києві, але ось він їздить на візниках, вони погані, бруківка місцями никудишня. Чому ж тримають таких міських чиновників? Та вибачте, кажемо йому, ви згадайте, як ви в вашій совдепії там в Росії були. Ми ж лише всього два місяці як працюємо. Хіба можна було думати про візників, мостових, дай Бог, що ви живі залишились. Та так, то не так, каже він, і йде на досить довгий період. Я вже розумію, що для нього настала четверта фаза. Зазвичай він вже не приходить додому, його зустрічаєш на вулиці, в театрі, в ресторані, гарно одягнений, ситий, рум'яний, важний. І він каже, знаєте ви, що я вам скажу, ваша Україна – це дурниця, і нема жодних шансів для її існування. Безумовно, що все це буде знищено, тому потрібно творити єдину, неподільну Росію, та й українців ніяких немає, все це вигадка німців. От вам хороший русський при Скоропадському, який він пригрів, пригрів, захопив і дав роботу.
Поміркував разом з ліцеїстами і на тему закінчення війни.
Буде, не буде війна нова, вона закінчиться і ніколи війни не буде, коли ми виграємо світоглядну війну в Україні. Що це означає? Що якщо ми в Україні не матимемо проросійської колони в парламенті, там, в депутатському корпусі і так далі, що Путін, не Путін, він же як, глянув йому карту, ага, Медведчук доповідає, що третина парламенту там за Путіна. В міських радах там скільки ж тисяч людей, розумієте? Тобто, якщо ніхто не чекатиме тут Росію, і, і Не буде проситися, щоб визволили, то ніхто ніколи не піде на Україну. Лише в Україні житимуть люди, які хочуть власну незалежну демократичну соціальну державу, то значить це є запорука. Навіть якщо якийсь диктатор прийде, але ми матимемо свою державу патріотичну, своїм військом і так далі, ніхто на нас ну, не посуне. Тому нам треба не лише воювати, звільняти територію, а і країну змінювати, щоб в країні люди були громадянами країни, шанували свою історію, культуру, поважали нашу традицію і так далі. Тоді, як ми маємо цей потенціал громадянства і патріотизму, тоді ми впевнені, що це буде почувати. Чому Росія намагається захопити нас, а, а в попередні часи інші теж загарбники хотіли захопити, тому що ми маємо ну, унікальну природу, ми маємо унікальну історію, ми маємо унікальну архітектуру, значить, ми маємо високий цивілізаційний рівень держави, значить, і тому е, йде боротьба за, за Україну. І раніше була, і тепер. І, але для багатьох країн ми молода держава, яка утворилася в дев'яносто першому році. І нам зараз важливо показати оцей історичний, історичну, так мовити, е, е, і, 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 історичну спадщину реально, щоб вони зрозуміли, що, е, ну, як написав мій один друг, е, історик Євген Букет, що тридцять російсько-українських війн, ну це ж не перша війна, і не тільки з Росією. Тому що боротьба за, за цю нашу землю триває давно, і щоб вони розуміли, чому ця боротьба йде. Що ми, як українці, боремося за свободу незалежність, а різні завойовники хочуть таку унікальну землю і країну, так мовити, собі, собі захопити. І от, наприклад, це в мене популярна версія моєї історії української конституції, в мене є університетський навчальний посібник в університеті, тобто я проаналізував найдавніші документи, ну, найдавніші, напевно, ви вчили, Руську правду вчили, так? Окей, часи княжої України, Русі, як перший документ звичайного права. Хоча я його е, е, інакше, ну, тлумачу, що це ще визначна європейська пам'ятка, тому що що таке Руська правда? Ну, як судився народ наш, давній український народ. Це при Ярославу Мудрому було складно. Але діти Ярослава Мудрого вперше е- в Європі відмінили кровну помсту. Це якби середньовічна сумна історія, да, що когось убили, вся родина воює. А ми, тодішній давній Київ, відмінили кровну помсту. І, до речі, якщо там випадково хтось загинув, бо жили родинними такими вервами, то платився штраф у гривнях, до речі. І таким чином от, уже рівень правової культури за часів Ярослава Мудрого і дітей Ярослава Мудрого був настільки високий в давньому Києві. Костомаров пише, в Київ приїжджали купці, давній Київ, купці, торговці, представники інших націй, релігії не боялися. Ні торгувати, нічого, бо це було демократичне місто. Хто приїжджав на Московщину туди, люди зникали, пропадали і так далі, бо не сприймали людей інших вір і так далі. І тому оце рівень культури політичної демократичності, він з давніх давен. Коли я був один із лідерів помаранчевої революції, прийшов в уряд і запросили мене в Японію, і я виступав в Інституті міжнародних відносин в Токіо, і їх, і коли я показав відео, Що в Києві на вулиці стоїть там півмільйона чи скільки людей. І перше їх запитання було, і що, жодну людину не вбили, як вони не вбили жодну людину під час помаранчевої революції. А що ж так, значить, така ситуація? Тому що традиційно рівень культури і демократії, це він не випадковий був.
Показав своє ноу-хау, виданий під його редакцією щоденник з українською історією. І там на кожний день є рядок.
Ви заповнюєте, заповнюєте, додому прийшли, написано, що я зробив для України. Коротенько написав. Ну, для школи, для ліцею, там і так далі, і так далі. Це, я сміюся, що мої щорічники, як ви будете записувати, то ви ж не викинете. Бо як вам спогади писати на старості про ваше визначне життя, то у вас все буде тут записано.
Директорка ліцею подякувала Миколі Томенко за цікаву зустріч, традиційне фото на пам'ять та обіцянка приїхати до Славутича ще, коли він напише наступну книжку. А ще після закінчення зустрічі в ліцеї ми поцікавились змістом ще однієї його книги, виданої кілька років тому «Теорія українського кохання».
Я знайшов переписку між Шевченком, де Шевченко, який вже повернувся з заслання, страшно переживав, що треба йому українську сім'ю створити. І дружина Максимовича була як символ. От він каже, справжня українська жінка повинна бути як твоя дружина, така-то, така-то, така-то. І я подумав, що може б дійсно мені забрати от наших видатних українців, як вони собі уявляли, що таке сім'я, яке місце жінки в сім'ї. Ну, як каже моя дружина, що це скоріше історія не, не, не про кохання, а історія про любов до України, значить, про українську культуру. Тобто я забрав, починаючи від мови, що, наприклад, в українській мові є любов і кохання. Чим, чим це відрізняються слова? Це, це серйозна відмінність. Рідко чи в англійській, чи якійсь мові нема таких відмінностей і так далі. То це високий рівень культури і, і ставлення до жінки. Ну, для прикладу, от робота Лесі Українки «Бояриня», драма була заборонена. Чому? Тому що вона показала, що українська жінка, значить, вона рівна з чоловіком, а в Росії за стіл не можна сідати жінці, те не можна робити і так далі. Ці всі були шоковані, що виявляється суттєва така статусна різниця, що це більш азійська, так мовити, традиція, це більш європейська традиція. То фактично я тоді відкрив дуже багатьох людей, бо на цю тему ніхто не дивився. Наприклад, там лірика Франка, ну, вивчали «Вічний каменяр», значить, там лупав скалу. Леся Українка, що, зранку встала, досвітні огні палила переможні урочі і так далі. А я, значить, про її нещасливі і щасливі кохання і так далі. Я знайшов приклади красивої поезії, значить, про кохання, фрагменти прози, переписку і так далі. Тобто, з одного боку, якби історію показав, а з іншого боку документи. І воно так резонансно було, і особливо для пропагування української літератури. Тому що для викладання української літератури це я вперше написав книжку на початку незалежності, тобто це тоді, потім я тричі перевидавав її. Зараз я вважаю, що вже, бо мені питають, може якось перевидати, я кажу, напевне, смислу нема. Чому? Тому що є вже маса речей озвучені. Вже, наприклад, ті твори Лесі Українки, ліричні, романтичні, чи Франка вже співають.
І так далі. Чи, наприклад, там якісь речі там про Шевченка, чи там про ще когось і далі. Вже це загальновідомі речі, вони стало. Але на початок дев'яностих це було важливо, бо це фактично був внесок от, е, в витягти із цього класового соціалістичного е, е, лона наших письменників, поетів, визначних діячів і показати, що це люди, перш за все, які кохали, які страждали і які писали унікальні речі. Так що, в принципі, це, як можете сказати, що я не філолог і не історик літератури, але це таке моє захоплення, яке в свій час, напевно, дало добрий результат. Ну, в всякому разі, українці, вчителі української мови літератури були задоволені.
І ще цікава інформація з його досліджень. Приспів до популярної нині пісні «Ой у лузі» був написан ще в сімнадцятому столітті, і пісню виконували запорізькі козаки.